Доброго дня, друзі! З вами Надія. Хочу показати вам, що ми привезли сьогодні з дачі. Привезли ми ось гарбузи. Це піде на корм кроликам і курочкам. У мішечках теж гарбузики. Ось подивіться, які. Це підуть запікати в духовці. І оце всі гарбузи. Дуже багато їх. Так, ото три мішечка цибульки стоїть, ще два мішечки. І ось уже висипали. Хай підсихає, буду перебирати. Там капуста. Буду закривати салати. На зиму у банки й буде на борщ. Це дрібна картопелька. Теж піде на корм курчатам. Ось буряки. Ну, це ще не всі. Ми ще не убрали всі. Ще на городі там. Ну, частину привезли. Ось такі великі. Даже мішок порвався, не видержав. Ну і саме головне картошка. Отут шістдесят п'ять мішків по три відра. І ще частина осталась, залишилася у селі. Так що оце праця наша за літо. Працювали добре і добре привезли дуже багато. Заставлено весь двір. Роботи ще на сьогодні у нас дуже багато. Добре, що в нас сьогодні хороша погода. Дощів нема, бо йшли цілий місяць, день у день. Сьогодні другий день, як немає дощику. Дуже гарно. Привезли все. Доїхали там машиною, бо в нас така проблемка є, що ми, як піде дощ, не можемо доїхати до двора, до нашої дачі. Так що, друзі, дивіться, скільки всього. Я така рада.
Що будемо зим, зиму цілу куштувати все. І так, друзі, показала вам, що я привезла з дачі. Всім до побачення, до слідуючого відео.